Добрий день, малята! Я запрошую вас прогулятися лісом. Подивіться, як тут гарно навколо. Які високі-високі дерева, зелена травичка. Гарно у лісі гуляти. Ой, подивіться, а що це там червоніє серед моху? Білі плямочки він має. Хто іде, той оминає. Нумо, діти, скажем хором. Зветься гриб цей мухомором. Справді, гарний грибок, але краще ми його не будемо чіпати, бо мухомор отруйний, неїстивний гриб. Тому, дітки, краще помилуємось мухоморчиком і зробимо аплікацію. Перед аплікацією розімнемо наші пальчики. Я ходив сьогодні в ліс, я гриби для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще накритий лопухом. Молодці, малята! У мухомора біла ніжка. Зверху її накриває червона шапочка. А шапочку мухомора прикрашають білі цяточки. Спочатку на фоновий аркуш викладаємо білу ніжку нашого грибочка, трошки нижче центру аркуша. Зверху ми накладаємо червону шапочку. Ось так. Прибираємо елементи і починаємо приклеювати їх. Клею наносимо не дуже багато. За допомогою пензлика промазуємо всі краєчки та центр ніжки грибочка. Перевертаємо клеєм донизу і прикладаємо. Залишки клею прибираємо серветочкою.
Тепер черга шапочки грибочка. Вона у нас гарна, червона і яскрава. Саме такою має бути шапочка мухоморчика. Також добре намащуємо клеєм. Старайтеся працювати обережно, щоб робота виглядала охайною. Ось так зверху білої ніжки на верхню її частинку прикладаємо червону шапочку грибочка. Зайвий клей прибираємо. Майже готово. Залишилось прикрасити білими цяточками шапочку мухоморчика. Намащуємо маленькі кружечки клеєм та наклеюємо їх у довільному порядку, так як вам забажається. Чудовий мухоморчик у мене вийшов, майже як справжній. А я чекаю на ваші роботи. До зустрічі!